Мир вам, нехай Господь благословить. Чи існує сьогодні дорога, яка приведе нас до Бога? Так, ця дорога є Ісус Христос. В нашій церкві є неймовірно чудова пісня на цю тему. Рекомендую кожному її прослухати. Для цього в Ютубі просто напишіть пісні Салтаненко та насолоджуйтесь. Нам потрібно пізнавати Бога, нам потрібно вивчати Бога. І це ми можемо робити через Його Слово. Я пропоную вам разом спільно вивчати Біблію. Також я пропоную вам приєднатися до духовної сім'ї та до щонедільних онлайн-служінь, які відбуваються о тринадцятій нуль нуль за київським часом, де завжди живе актуальне слово, неймовірно духовна сім'я. Пишіть мені, я вас з радістю приєднаю, що сьогодні ми можемо прийти до Бога тільки через Ісуса Христа. Він був тут на землі, Він показав, як нам правильно служити Богу, як правильно поклонятись, прославляти Господа. Він мав свою сім'ю, це апостолів. Він почав будувати свою церкву. Тому приєднуйтесь до церкви живої, яка іде та будується на апостольських навчаннях, яка не споплюжує слово, а лише утверджує його в своєму житті. Нехай Господь благословить кожного на прийняття правильних рішень. Напишіть мені, я чекатиму. Благословенного дня!